Усім привіт, друзі! Всім гарного перегляду! Вітанечко! Сьогодні ми розглянемо гарний бій, який я зіграв на Йосипі третьому, і покажу вам, як танкувати зворотнім ромбиком. Звичайно же, якщо ви не знаєте, як це робити, це буде для вас навчальне відео, як правильно грати на Йосипі третьому. Тож, дивіться до кінця і будете бачити, що може даний танчик. Причому ми грали на мапі Стара Гавань, грали з дев'ятими рівнями, і реально я повністю весь фланг закрив самотужки. І, друзі, чому саме зворотній ромбик? Зворотній ромбик, тому що ми можемо танкувати та не отримувати шкоду в розмін, оскільки, коли ти танкуєш ромбиком, ти підставляєш тільки цю частину борта. А якщо все ж таки ти танкуєш передом, ти підставляєш оце В Л Д, і тебе реально всі пробивають, друзі. Тож, приємного вам перегляду, друзі. Погнали. Так, друзі, якщо хочете зі мною зіграти, пишіть мені в чатик, як хто є вже в друзях в мене, або ж пишіть е, в, на трансляції на стрімі, кидаю, кидаю зводик і зіграємо разом. Е, без підписоти граєш, а то й вінтрейда нема. Та-та-та. Підписотники тащать бої, як вчора. Е, <laughs> як вчора тащив цей вареник з сметаною. Це кажуть про Вазіка сто сімдесят шість, що він не імба. Імба.
Всі ховайтеся, ми йдемо.
В принципі, тут від ромбика можна нормально танкувати. Погнали. Надіюся, ні, ні, не буду тут заважати. Ча! Тімейтів так нема. Е, в принципі... У мене? Ні, чомусь на моїй трансляції не, не, не завезли дропси. Гарно полетіло.
Ти ба який товстий.
Що? <laughs> Що?
На, скуштуй.
Так, це є е, ромбик. Ромбик із, із третій, із сьомий must have. Танкування саме так, бо, бо перед, бо, ну, ВЛДшка тут погана.
О, козак!
Так, а ти можеш викатуватися так, типу, і танкувати. Подивись, я вісімсот три вже танканув. В принципі. В принципі, все танканув.
Як ніж.
Щоб мене летіло. КВ... Так, КВ п'ять, так. Бо тут борта хороші. А от
Пошкодження гусениці, шанс розриву збільшено.
саме ВЛД я поки що не буду, бо, ну, він не виїхав.
Стоїмо. Гусениці позлітали, нам кінець. В яблучко, як більці в око.
<laughs> Блін, тут він вже може не пробити.
Хе. Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставили.
Ай.
Гусениці позлітали, нам кінець.
Ну тут мені дуже. Тут же трошки погано.
Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставили.
Тут же трошки погано.
Бажаю ще? На!
Так. Бажано.
О, молодчага!
Три двісті танканув. На даний момент. І тако дергаєшся вперед-назад, і типу, вони, вони тебе не пробивають.
Оце влупив.
Оце, оце він зробив добре. <laughs> Але ти, в нього вже нема ХП.
А ось Марін.
Але в нього вже нема ХП. В принципі. Тут грати. Просто дивись, що він робить. Ну, то поїду вперед, щоб, щоб хоч, хоч якийсь дати damage. І він реально промахується ще додатково. <laughs> Ага, і зорів!
Влучив. Ти диви, та він горить.
Бля, як же це? Як же це цікаво. А, ну тут мій провтик.
Гусениця збита, рух неможливий, тягни запаску.
Мав пробивати, да.
Ага, взуття забрав, усім гаплик. Пошкодження гусениці, шанс розриву збільшено. Є попадання.
А, Тігр Маус приїхав, приїхав сюди. Що? Потрібна підтримка. Тобі від мене? В принципі, я його не пробиваю.
От єдина частина, куди я можу пробити його.
Ага, пряме попадання.
Тігр Маус іде вперед. Ви це, ви це розумієте, так? Це означає.
А, набридло.
Вони. Чекай. А, чу, чекай, а чекай, знаєш що? А знаєш що?
Дідька лисого.
Я тебе на гуслю поставлю. <laughs> Ха-ха-ха, блядь. Подивися, як я, як я, роз, я розвалив всіх тут. <laughs> Охеріти, блін, просто. Ем. Ем. Я не впевнений, що...
Ти ба, який товстий.
В принципі, непогано. Фрагів нема, але чотири тисячі триста демеджу, п'ять тисяч танканув і тисячу ще на гуслицю поставив. В принципі, нормально. <laughs> Майстер за такий бій не дадуть, я впевнений. Мені дуже цікаво. Зіграли, ні? От і вам е, танкування задом. Ні, все ж таки мені дали майстра за цей бій. <laughs> Друзі. Просто як грамотно зіграв. Як грамотно зіграв на ікс три. Лава стіна, міцний калібр, плюс ще спартанців взяв, так? Що це у нас є? Незво... Незворушний отримати десять поспіль рикошетів і непробиттів від супротивників. І ми грали з дев'ятими рівнями. А, ну, ну звичайно же, так, бо ми грали з дев'ятими рівнями і, по-моєму, за світу все було. Взяли тисячу чотириста вільного досвіду. Непогано. Я вважаю, що це непогано. Ось такий бій вийшов у нас на Йосипі третьому, друзі. Ми танканули більше як п'ять тисяч шкоди. Це дуже круто. Надіюся, якщо ви не знали, що Йосип третій може так грати, надіюся, ви змогли в чомусь навчитися в цьому відео та використовувати зворотній ромбик на цій машині доволі часто. Реально, я використовую зворотній ромбик, якщо бачу, що є така можливість, зразу ж стаю та танкую демедж.
Звісно ж, Йосип третій – це популярна машина. І надіюся, ви на ньому також будете показувати такі результати. На цьому моментику всім дякую за перегляд, хто додивився до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. І, до речі, якщо ви додивилися до кінця, напишіть, будь ласка, комент, як вам даний бій. Я буду розуміти, що ви додивилися аж до кінця це відео, і це буде дуже велика підтримка. Тож, всім дякую за перегляд, всім бувайте!